Побили Дзідзя. Відомому співакові близько полудня на порозі радіостанції перекрили шлях восьмеро чоловіків і завдали двох ударів в обличчя.
Актора Михайла Хому, більш відомого за псевдонімом Дзідзьо, якого сьогодні побили в Києві.
Побили співака і актора Михайла Хому, відомого за сценічним псевдонімом Дзідзьо.
Лесик, ти в цьому винуват.
О, всім привіт! І сьогодні ми розберемо інцидент, який трапився недавно. Як ви всі знаєте, побили Михайла Хому, більш відомого як Дзідзьо. І зразу виникає питання, хто в цьому винен? А я знаю, хто в цьому винен. В цьому винен Лесик. Зараз я наведу вам пару прикладів. В мене зів'яв вазонок. І як ви думаєте, хто в цьому винен? Звичайно, Лесик. За вікном мороз, а снігу мало. І хто винен? Правильно, Лесик. В моєї мами на різдвяні свята не вийшли пампушки. І як ви думаєте, хто в цьому винен? Правильно, Лесик. Ну а якщо вам моїх прикладів замало, зараз я вам покажу відеоролики, після яких ви точно дізнаєтесь правду. О, камера розряджається. Лесик, ну, ну блін.
Друзі, хотів сьогодні постригтись, бо вже заріс, але всі перукарні закриті. І хто, хто в тому винен? Звичайно, Лесик сам. Лесик, чого всі перукарні закриті?
Зараз на годині дев'ята ранку. Я проспав роботу. І хто в цьому винен? Лесик в цьому винен. Чому не збудив мене на роботу, га, Лесик?
Лесик, ти в цьому винуват.
Знов не хватає місця в машині на ті квіти. Хто в тому винуватий? Ясно, що Лесик, а хто як не Лесик? Всьому винуватий Лесик. Все, що мені погано не йде по житті, всьому винуватий Лесик.
Лесик, я дивись, я того з пацанами з ними стою. Дивись, вони знаєш, чому злі? Бо через тебе ми того забуксували. Ну все, Лесик сам винуватий.
Вийшли з собакою гуляти, і на нас напали коти. Лесик, ти нормальний вообще?
В мене тут така проблема, пес пісяє по хаті. То я знаю, хто в цьому винен. Лесик сам. Лесик, нащо ти сказав псові пісяти по хаті, га? Нащо ти це зробив? Скажи мені.
Поїзд Київ-Кривий Ріг. Світла нема, книжку не почитала. Хто в цьому винен? Лесик.
Я захворів, болить горло. Як думаєте, хто в цьому винуватий? Правильно, Лесик сам.
Знов не заводиться бус. Хто в тому винуватий? Лесик.
В Ясеня прийшов, три дня мене не було, а машина в снігу, Лесик. То хто винен? Ти що, не міг це прибрати, скажи мені? Хто я? Мені це потрібно чи кому?
У нас тане весь сніг, і я не маю з ким йти щедрувати на церкву. Я знаю, хто в тому винен. Ось.
Забрали мене в армію. Хто в цьому винен? Звичайно, що Лесик.
Хотів поучаствувати в конкурсі Слівки Шоу, хто зробить самого великого сніговика, заробить грошей. І знаєте що, я вийшов з дому, хотів поробити сніговика, і знаєте, сніг не ліпиться. А хто винуватий? Правильно, Лесик. Лесик, де мій сніг?
Друзі, привіт! Приїхали в Єгипет разом із Ірою. І тут у нас є проблема. Немає диска Олега Винника. А хто винен? Лесик винен.
І після цього ви можете подумати, що Лесик не винен. Звичайно, що не винен. Тому що відео з камер, які зазняли цей інцидент, тобто побиття Михайла Хоми, передали у правоохоронні органи. І там чітко видно, що побили Дзідзя не Михайло Мішков і Лесик, як говорив Дзідзьо, а люди чеченської зовнішності. Дивимося відео.
Поліція також оприлюднила відео з камер спостереження, і на ньому чітко видно. Спочатку на вулиці а, до артиста підходять троє, згодом підбігають ще п'ятеро чоловіків. Вже біля входу в будівлю співак один за одним дістає ударів в вухо і обличчя. Імен тих, хто бив Дзідзя, у поліції не називають і повідомляють, що прибули вони до Києва з Чечні. Тепер же переховуються від слідства, а Дзідзьо і досі лікує наслідки побиття. Раніше в організації нападу на нього співак звинуватив бізнесмена Михайла Мішкова.
Тому, люди, перше ніж робити висновки, добре подумайте, добре перевірте все, щоб звинувачувати когось у чомусь. А я дякую всім, хто прийняв участь у челенджі Лесик сам, хто знімав свої відоси у сторіс, позначав Лесика. Ви круті. Ну а з вами був Юра Малик. До нових відосів, до нових зустрічей. О!
Знов камера розряджається. Лесик, блін.